Вільного місця
Нет, что второе питание, чтобы люди ходили свободно и все, без вопросов. Нет, да снимать не надо, я же не первый раз с вами, я не снимаю.
У нас свобода слова, печати.
Ну, я понимаю.
Внимание, жители Луганска! Мы сегодня здесь прибыли до прокуратуры с определенной целью. Я зачитаю заявление, которое мы передадим сегодня в приемную прокуратуру области. А именно, прокурору Луганской области Миколі Безкишному. Я пишу себе від себе. Шановний пане прокурор, на цьому тижні охоронців народного депутата України Верховної Ради Володимира Ландика безпосередньо під його керівництвом було побито працівника міліції під час виконання ним обов'язків по охороні правопорядку в місті Луганську. Як подавалася інформація, у відповідності до СМІ України, ці події відбувалися нібито як в Детройті США 30 роки, де бандюки розстрілюють полісменів і цим жахуються. Нам не зрозуміло, чому бандюки сьогодні не застосували до працівників міліції гранатомет. Чого б не було, нема м'яса, нема справи. Чому ландики його відпустили тільки з струсом мозку, а не розчавили по асфальту у тих ямах, яких Ландик так обіцяв прибрати та побудувати нові дороги? З цього слід зробити висновки, що бандюки на майбутнє їм слід жертви своїми живими не лишати, бо буде скандал. Може, нардеп Ландик захотів відстоювати та відставати та порівняв себе із нардепом з Росії Володимиром Жириновським. Це той там всіх у Росії б'є, але все ж таки піджимає свого пліжного хвоста перед прем'єром Росії Володимиром Путіним і жалиться скіпчить. На основі вище викладеного рахую, що для вас, пане прокурор, є всі підстави клопотати перед Генеральним прокурором України паном Пшонка про винесення постанови клопотання на розгляд Верховної Ради України про порушення кримінальної справи проти нардепа Ландика. Є підстави рахувати, що вже сьогодні, пане прокурор, ви маєте порушити кримінальну справу проти охоронців нардепа Ландика і про це довести до громади Луганщини. Сьогодні ми, партія «Свобода», захищаємо міліціонерів.
В грудні місяці до налогової міліції була подана заява в порядку статті 97 Кримінального процесуального кодексу України з тим, щоб провести перевірку та порушити кримінальну справу за фактом незаконного ігрового бізнесу в магазині «Сігма» в місті Перевальськ по вулиці Леніна, власником якого є Сергій Бурбела, син голови Перевальської районної ради Сергія Лазаревича Бурбела. Належних дій, передбачених законом України про прокуратури, прокурорами Алчевська Бондаренка та Перевальська Кактусика вжито не було. Після другого та третього звернення до прокуратури Алчевська про порушення справи надіслали відповідь, нібито спочатку приміщення знаходиться закритим, а після нібито та запис, яка була зроблена на відеокамеру, була зроблена до початку вступу в дію про заборону на ігровий бізнес. Сергій Бурбела, голова Перевальської райради, його вік 61 рік. Відповідно до закону про Державну службу України, граничний вік перебування на посаді державній становить 60 років. Не без участі Сергія Бурбела, голови Перевальської райради, до його колишньої невістки Катерини Бурбела було застосовано дії на перешкоджання заняттям господарською діяльністю. Її повністю лишили приватного бізнесу, вилучили приміщення, яке є приватною власністю, відібрали товар, обладнання та викрали гроші. Всі ці дії вони роблять за підтримки суддів Перевальського райсуду Едуарда Сініцина та Іванова. Яким чином? Не треба бути досить сильним юристом, щоб побачити та зрозуміти, що вони приймають завідомо протизаконні ухвали та рішення, чим своїми діями підпадають під ознаку статті 34-36 Кримінального кодексу України. Неодноразово були звернені до міліції Перевальська на проведення перевірки по статті 97 Кримінального кодексу України про самоуправство громадянином Олексієвим, який мешкає по вулиці Молодіжі в Перевальську, що стосується добудови до траси Луганськ-Донецьк з'їзду до своєї хати. Всупереч всіх норм Кримінального кодексу України прокуратура не приймає належних дій та даються відписки. Голова міської ради Володимир Чуб міста Алчевська перешкоджає на встановлення по власним квартирам індивідуальне опалення на користь комунального підприємства «Теплокомуненерго». Алчевське комунальне підприємство «Теплокомуненерго» підписало угоду від 8.02.2011 року з агентством по поверненню заборгованості ООО «Статус», яке зареєстровано в місті Краматорськ, вулиця Магнітогорська, 7, на вибивання грошей з мешканців міста за те, що їм сплачує, та за це їм сплачують кошти всупереч вимогам міського бюджету. У Алчевську застосовують до громадян засоби примусового тамбування каналізації, як нібито за несплату за послуги. Вдираються до квартир мешканців через каналізаційні труби і за це ще вимагають гроші, як за послуги, трохи менше, ніж 200 гривень. Ці дії підпадають під ознаку вимог Кримінального кодексу України.
Це було застосовано навіть до мене, до інваліда війни другої групи. У мене скидка 100% на комунальні послуги. Але все ж таки міська влада цих людей міська влада Алчевська людей тероризує, а прокурор Бондаренко їх нібито не бачить. Директор школи номер 4 міста Алчевська, депутат міськради Віктор Пак застосовує до учнів під час виховної роботи грубу фізичну силу. Прокурорам була дана відповідь, що підстав для порушення кримінальної справи нема, а дітей б'ють та ганьблять. Матеріальна база школи розкрадена. Прокуратура Алчевська відмовляє у розгляді по суті справи та порушення кримінальної справи всупереч поданої заяви на проведення перевірки разом з контрольно-ревізійним управлінням. Неодноразово подавали заяву до прокуратури на проведення перевірки порядку статті 97 Кримінального кодексу України на громадянина Матвієнко, який мешкає в місті Алчевськ, вулиці Ентузіастів. За нашою інформацією, цей громадянин Матвієнко нібито був в Чорнобилі, а насправді він там не був. Але отримує пільги та компенсації з державного бюджету як учасник ліквідації аварії Чорнобильської АЕС. Прокурор Бондаренко міста Алчевська про це знає, але ніяких дій не приймає. Приблизно 4 роки тому громадянин Скуратова був сильно побитий мій 11-річний син. Так сильно, що навіть дитина втратила свідомість. Я дуже багато разів звертався з заявами до прокурора Перевальського району, але все дарма. До теперішнього часу міліція та прокуратура Перевальського району не вживають належних заходів. Слідчий майор Котовський, як на мою думку, покриває цю справу, а прокурор Кастусік не приймає належних заходів. Останній раз в січні 2011 року я подавав скаргу до прокуратури області саме сюди, але прокурор Костюсик по теперішній час відповіді не надає. Я рахую, що це є звичайне кришування кримінальних вчинків. Вимагаю вжити заходи до цих питань та вирішити питання щодо відповідності займаних посад прокурорам Бондаренка та Кастусіка, наступним їх звільнення з посад та звільнення з прокуратури України. У разі, якщо прокуратура на чолі з Миколою Бешкетним проігнорує всі наші вимоги, ми будемо збирати кошти з мешканців Луганська по 5 копійок з тим, щоб дати їм, як це кажуть, подарунок, щоб прокуратура працювала належним чином та виконувала закон України про прокуратуру. Я закінчив. На жаль, сьогодні у нас зламався диктофон, а тому ми не можемо це говорити так, щоб всі чули по Луганську. Але наступного разу такої помилки більш не буде. Дякую.
Ликвидируем.
Міськради та новий прокурорчик Перевальська кришують ігровий бізнес. В інтернеті була інформація про те, що прокурор Пшонка порушив кримінальну справу проти декілька прокурорів, які кришують ігровий бізнес. У нас в Перевальську це повсякденно. Кришується та вкривається. Те ж саме є в Луганську, Сєвєродонецьку, Свердловську та в інших містах Луганської області. А зараз наші кримінальні авторитети вичікують час, коли вони почнуть копати наші вугілля. І після цього вугілля будуть продавати на наші теплові станції з завищеною зольністю, а ми будемо дихати цим гарним газом.
Що в
А, скажіть, скажіть,
Луганську теж
копія є?
А вот здесь
А ще є? А, кажи, кажи.
В Луганську теж функціонують гральні автомати. Хоча ще за попереднього уряду гральний бізнес був заборонений, вони працюють майже відкрито. Тобто гральні автомати як працювали, так і працюють. І люди от зараз підходили і кажуть, це біда, коли діти потрапляють в гральну залежність, це ще гірше, ніж наркотики. Якщо існує закон про заборону грального бізнесу, а він працює, то, мабуть, же наші доблесні міліціонери прикривають цей гральний бізнес, тобто те саме, що написано на цьому плакаті, вони його кришують. Кришують ті, хто повинні боротися за впровадження закону в дію. Ще хотіла сказати, що у нас 21 числа об 11 годині на Театральній площі почнеться акція «Автопробіг» від Луганська і Львова до Києва будуть підприємці хто підтримують підприємці.
Так. Приймав участь у підприємницькому майдані наприкінці 2010 року. Я знаю, що завтра будуть на 12 годині у Києві розглядати у суді карну справу проти підприємця, який сидить уже в в'язниці з 1 грудня 2010 року, саме за цей підприємницький майдан. Ми попереджаємо владу, що якщо будуть до нього примінені карні санкції з порушенням законодавства, ми будемо його відстоювати.